Привіт! Ви завітали на парфумерний канал Наталка та Парфум. З вами, як завжди, Наталка Мушикова, і ми розпочинаємо нове парфумерне відео. Сьогодні ми на новій локації, як бачите, ми на кухні. Це не кухня в мене вдома, це новий офіс, де працює мій чоловік. Дуже красивий простір. Ми в бізнес-центрі, поверх високий, тут панорамні вікна, неймовірно красивий вигляд із вікна. Я вам потім покажу. Ви знаєте, я кожного разу, коли сідаю знімати, записувати якесь відео вдома, це такі психи, то світло мені не таке, то мені не подобається, як я виглядаю, то кадр не такий, я вже те крісло і так, і так кручу, міняю, все. Воно вже мені все приїлося, мені здається, і вам приїлося. Я люблю змінювати локації, я постараюся якось міняти, переміщатися <laughs> по Києву, показувати вам красиві місця, щось нове, щоб картинка змінювалася, вам було цікаво. Сьогодні у нас відео про чоловічі люксові аромати, яким ми завершимо підбірку відео під назвою «Що купити в люксі». Таке відео про чоловічі аромати уже було на моєму каналі. Ще коли я тільки починала канал, я зняла одне з перших відео про чоловічі люксові аромати. Там я розказувала про досить відомі типу Acqua di Gio, Bleu de Chanel, Sauvage і так далі. Я постараюся ці аромати сьогодні не зачіпати, але розкажу про аромати, які справді мені подобаються, які би я могла рекомендувати. І також ви дізнаєтесь про аромат, який я вважаю най-най-найкращим в чоловічому люксі, ну, на мій особистий суб'єктивний смак. Ви знаєте, я ж завжди готуюся до відео, і ви мені часто кажете, що Наталія Васильівна, коли починає записувати свої ролики, розказувати, то як диктор телебачення <laughs> на каналі УТ1. Ну, як я люблю, звідси від цих і до сих розказала, протараторила, видала багато технічної інформації. Ну, мені так здається, що завжди цікавіше давати корисне, а ви мене просите показувати вам більше особистісного. Ви знаєте, мені навіть приємно, тому що технічна інформація, вона не завжди цікава глядачу. І я постараюся вам давати більше інформації власної, показувати більше свого життя, щоб ви більше про мене дізналися. Тому що я впевнена, що багато із вас навіть не знає ні ким я працюю, ні де я працюю. Насправді я фінансист, я найманий працівник, я працюю в міжнародній компанії. А парфумерія – це найбільше і найулюбленіше моє хобі по життю. Мабуть, років з 15 вже почала захоплюватися ароматами, вже почала щось вивчати, вже почала принюхуватися до тих ароматів, які були мені доступні на той момент. Ну і так дійшло до того, що сьогодні я вам про них вже розповідаю. Я спробую зробити собі каву, якщо я справлюся з цією кавовою машиною, і ми перемістимося з вами в нове місце і розпочнемо добірку. Сподіваюсь, що вони чисті. Ну що? Ну, ніби працює. Давайте я вам тим часом покажу вигляд з вікна.
Дивіться, яка краса. Неймовірно гарний Київ. З того боку у нас ось так. Видно навіть дахи бізнес-центрів, які поруч. Так, ну що тут? Що там моя кава? О! Все вийшло. Так, кава є, ходімо. І відкриє у нас цю добірку аромат від бренду DSQUARED. Той самий знаменитий He Wood, який свого часу став хітом, став чимось новим, свіжим подихом. Чому я розпочну саме з нього? Тому що коли ми познайомилися з моїм чоловіком, а познайомилися ми з ним також на роботі, також в офісі, але коли працювали на компанію Макдональдс в центральному офісі. І от мій чоловік тоді носив аромат якраз He Wood. Аромат тільки вийшов, аромат був такий чистий, дзвінкий, з деревними нотами і при цьому дуже-дуже молодий і яскравий. Дуже в ньому пасував, і мені так він сподобався. Про що аромат He Wood, хоча я думаю, що багато хто його знає і багато в нього цінувальників. В старті в нього свіжий, вологий, зелений лист фіалки. І ця нота досить часто зустрічається в чоловічих композиціях. Вона дає якраз оту прохолоду, свіжість і ніби чистоту аромату, чистоту звучання. У нього є водні ноти, які дають деревині, яка розкриється потім в серці, таку насиченість і вологу, повноту звучання. Там є і кардамон, і хвойні ноти є, там ялинка, і ветивер. Тобто деревне серце, воно гарно зчитується, при цьому звучить дуже сучасно. І при таких, знаєте, досить впевнених базових нотах, там і мускус, і амбра, і пачулі, аромат все одно залишається легким. От по сей день я вважаю, що один з найкращих деревних ароматів у люксі, причому вся лінійка, там було декілька фланкерів, вони всі були дуже вдалі. Потім аромат зняли з виробництва і, слава Богу, в 2022 році компанія DSQUARED перевипускає аромат у новому форматі, у флаконі нового зразка. Аромат називається Original Wood. І, по суті, це той самий знятий He Wood. Звичайно, у ароматі можуть бути нюанси, можливо, щось додали, можливо, щось додали інше в базу, більш якісь сучасні молекули. Але те саме до болю знайоме звучання вгадується з першого разу. Я дуже рекомендую аромат молодим хлопцям, хлопцям, які люблять свіжі і не банальні аромати. Далі у мене на столі ось тут є аромат від бренду Lalique, це аромат мого чоловіка, називається він Pour Homme, або ще кажуть Lalique Лев, бо на зворотній стороні, хоча дивитися треба ось так, напис тут, зображений таке гравіювання лева на склі. Дуже красивий флакон, у Lalique взагалі красиві флакони. І цей аромат 97-го року. Зробив його відомий парфумер Моріс Русель. Давайте я його нанесу.
І це такий ніби класичний чоловічий аромат, пряний. Спочатку він ніби зелений пряний, потім він тепло-пряний, фужерний, тут є ноти лаванди, деревний. Коли аромат розкривається, він стає теплішим, в ньому з'являються такі земельні, амброві відтінки. І дуже добре відчувається нота ірису. Досить сильно тепліє і засолоджується в кінці. Чому я показую цей аромат? Це не один з улюблених моїх ароматів, хоча ми разом тоді вибрали Pour Homme для мого Сашечки. Але в якийсь період часу я навіть сказала своєму чоловіку: не користуйся, бо чогось мені він важкуватий. Зараз от я слухаю, ну гарний, це красивий, добротний аромат, такий, знаєте, костюмний на кожен день для мужчини, який такий консервативний трішки, який вибирає от не свіжі класичні чоловічі фужерні аромати типу одеколонів, а той, який любить строге звучання, ось це спокійно підійде. Не зовсім юний, я б так сказала. Цей аромат не юний не для молодого спортивного хлопця. Ну, чомусь так я його зчитую. Але у бренду Lalique з цієї ж серії є аромат, який називається Pour Homme Equus, тобто кінь. І от саме про Equus я хочу вам детальніше розказати. У аромату Equus старт уже дуже свіжий, цитрусовий, так само пряний. Там є і спеції, і мускатний горіх відчувається, там дуже красива деревна база. Але аромат звучить настільки тонко, пряно, волого і настільки по-нішевому, він такий сухотравний, в ньому настільки природне звучання, от справді ніби поле, вітер і якесь дихання є у аромату. Я вважаю, що у Lalique самий популярний Encre Noire, і на ті інші там може White ще більш-менш знати. А ось цю лінійку, ну, Лева взагалі, мабуть, класичного зараз ніхто не вибирає, а Equus, от він якийсь забутий. До речі, парфумована вода сьогодні стоїть на полицях. І я рекомендую також її, тому що те, що я спробувала і сьогодні, дуже гарне. Аромат Equus від Lalique номер 2, який я рекомендую. Наступний аромат від бренду Narciso Rodriguez, і тут я наголошую, діставайте нотатнички і записуйте назву, тому що я вважаю, що це одне з найкращих виконань на сьогоднішній день серед такого плану ароматів в люксі. Narciso Rodriguez, аромат називається Bleu Noir, і я наголошую, виключно туалетна вода. Саме ця концентрація, на мій погляд, найкраща. Аромат випущений у 2015 році, автором стала парфумерка Соня Констан. Вона робить дуже круті чоловічі аромати. Якщо описати аромат Bleu Noir туалетну воду, то можна сказати, що це деревний аромат, він також фужерний, він тепло-пряний, звичайно, він мускусний, тому що він належить до Narciso Rodriguezів, він пудровий і він Землистий. Землистий за рахунок ветивера. Давайте по порядку. Bleu Noir розкривається при розпиленні ароматом класичного свіжого чоловічого пряного фужеру. В коментарях можна знайти, що він ніби схожий на класичний Déclaration від Cartier, хоча я не зовсім вловлюю якусь схожість цих ароматів. Тим не менше, кажуть, так, він стартує дійсно свіжо, класично, по-чоловічому, але одразу, ну там секунд 10 і одразу відчувається ветивер. Ветивер дуже красивий, якраз ветивер, який не мильний, не дустовий, він не віддає оцією собачою шерстю, він такий м'який, чистенький, і в ньому є така навіть горіховість, яка переходить в пудру. Мабуть, таки за рахунок мускусу. І оця трансформація, оцей момент переходу, в цей момент аромат звучить так красиво. Я недавно, ну я ж готуюся до ваших відео так капітально, я ходила в Брокард, переслуховувала ті ключові аромати, про які хотіла вам розказати, і я прямо зависла над ароматом Bleu Noir EDT. Знову супер звучання, супер композиція. Bleu Noir від Narciso Rodriguez. Ставимо галочку, це, ну, мабуть, номер 2 в цій підбірці для мене. Ну, якщо ми вже з вами заговорили про ветивер, то, звичайно, я не можу не згадати еталонний, іконічний ветивер від бренду Guerlain. Тому що то, як то кажуть, витоки, то аромат, який з'являється в тій чи іншій інтерпретації в різних брендах. Одна із них є у бренду Tom Ford. Аромат називається Grey Vetiver. Випускається в трьох концентраціях: туалетна вода, парфумована і зовсім нещодавно вийшла концентрація парфам, тобто парфуми. Але я би рекомендувала туалетну воду, випущена вона була другою, наскільки я пам'ятаю. Перша була парфумована вода. Але саме туалетна вода більш легка, більш прозора і більш універсальна. Це більш такий ветиверовий фужер, аніж класичний ветивер. Тим не менше, ветивер є домінуючою нотою, він зчитується дуже гарно, звучить красиво і чисто. І я вважаю, що це прекрасний варіант для тих, хто любить ветивер, і його спокійно можна носити влітку. А ще ветивер від Тома Форда, саме в туалетній воді, я навіть спокійно можу уявити на жінках. Я би сама з задоволенням іноді носила його в теплу погоду. Далі у Тома Форда я би також звернула вашу увагу аромат із колекції, так званої колекції Signature, або ще як її називають циліндри, флакони-циліндри, або ці ребристі флакони. Власне, до цієї ж колекції належить і Grey Vetiver, але серія ароматів випускається в циліндричних флаконах. Так от, аромат Beau De Jour колись випускався в приватній лінійці і коштував значно більше. Сьогодні перевипущений в колекцію Signature, і я вважаю, що це дуже достойна робота. І це такий, знаєте, класичний лавандовий фужер, досить консервативний, але при цьому неймовірно гарно виконаний. Там, крім самої лаванди, зібрані всі атрибути чоловічих класичних ароматів. Там є і розмарин, і базилік, і герань, і дубовий мох.
Ну просто, знаєте, бінго. І все це звучить досить, як я сказала, класично, майже костюмно, так по-офісному, ніби лаванда, так? Лаванда собі і лаванда, і, здається, так, ну ніби нудно вже, а воно так раз і трансформувалося в такі красиві шоколадні відтінки. Звичайно, відтінки, які може малювати тільки нота пачулі, зелені шоколадні пачулі, які, я вважаю, роблять цю композицію. Ну, можливо, така красива шоколадка не вийшла би без амбри, яка також є в базі. І ще би хотіла сказати, що лаванда, вона досить виражена в цьому ароматі, але при цьому не антиміль. Бо я от належу до той категорії людей, для яких, наприклад, там та ж лаванда Екстрем від Тома Форда з приватної лінійки, це майже антиміль. У мене є стереотип, що якщо лаванда, то це антиміль, і обіграти її так красиво, щоб вона не звучала як засіб проти молі, не так просто. І якраз у ароматі Beau De Jour, мені здається, супер це вдалося. Дуже рекомендую його. І, до речі, дуже популярний аромат Costa Azzurra я не включаю в цю лінійку, хоча я знаю, що він набагато популярніший і більш відомий, ніж той Beau De Jour. Там і рекламна кампанія крута, і все таке, але, на мій погляд, він простуватий за ту ціну, яку за нього просять, але і більш зрозумілий. Тому я розумію, чому його вибирають частіше, але я би голосувала за Beau De Jour. Ну і, звичайно, якщо ми вже заговорили за цю колекцію, за Тома Форда, я не можу пропустити поза увагою аромат Ombré Leather, тому що аромат дуже красивий, аромат про шкіру, аромат випущений 2018 року в концентрації Eau de Parfum, а потім була випущена також концентрація Parfum. Кажуть, що Parfum дещо м'якший, більш об'ємно звучить, але мені подобається і перша версія, я, можливо, навіть саме першу версію би вибрала. Аромат вибирають як дівчата, так і хлопці. Мені здається, що навіть дівчата більше обирають цей аромат Ombré Leather. Ну, в крайньому випадку в INSTAGRAM я <laughs> бачу частіше фото цього флакона у дівчат, ніж у хлопців. Хоча на чоловічій шкірі, на мій погляд, це звучить ще прекрасніше. Ну і шкіра тут така знатна. Її зазвичай називають або так пахне салон, шкіряний салон автомобіля, ну, звичайно, дорогого, не нижче класу там Мерседес, так, Шкода Фабія так пахнути не буде, звичайно. Або шкіряною курткою, або шкіряними рукавичками. Тобто в ароматі немає такої яскраво вираженої брутальності, яку зазвичай мають такі дегтярні шкіри, немає березового дьогтю, ця шкіра, вона скоріше має такий злегка анімалістичний відтінок. Ви знаєте, одна підписниця в INSTAGRAM мені якось написала, що шкіра Ombré Leather від Тома Форда і пахне запах зоопарку. Ну і сміх і гріх, але ви знаєте, ну куди правду діти, в цьому щось таке є. Тим не менше, я люблю аромат Ombré Leather від Тома Форда і дуже його рекомендую для тих, хто хоче знайти, можливо, свою ідеальну шкіру. Ну і раз ми вже про шкіру, звичайно, я не обійду увагою аромат Gucci Guilty Absolute. Аромат випущений у бренду Gucci парфумером Альбертом Моріасом у 2017 році. І, як то кажуть, вистрілив так вистрілив з цим акордом. Вдався парфумеру якраз цей акорд. Там шкіра, дерево, пачулі, ветивер, все.
А по факту вся ця комбінація видає чітку асоціацію з ароматом стіла, конюшні, є в ньому таке анімалістичне. А ще я би сказала, що мені іноді пахне з таким, знаєте, вінтажним присмаком. От ніби якийсь шкіряний чехол, який десь дуже довго пролежав, і ти от знаходиш якийсь шкіряний чохол від якогось аксесуару, не знаю, там 70-х років. От такий потертий і дуже з таким натуральним, але запахом шкіри, який ще залишився там з того часу. Ну, така в мене асоціація. Аромат, який я би не сказала, ну він не тренд, він дуже-дуже стильний, він звучить по-нішевому. Я взагалі дивуюся, як могли випустити таке в люксі. Ну, Gucci собі багато чого дозволяє, і за це я ціную цей бренд, тому що їх аромати, і та ж Memoir d'une Odeur, ромашка від Gucci, і Gucci Guilty Absolute, це просто, ну, це одне з найкращих, те, що було, те, що випускалося за останні роки там в люксі. Взагалі Gucci можуть, коли хочуть. Але аромат, знову ж таки, не на загал, аромат не в люди, аромат не в офіс. Це аромат для себе, от нанести, можливо, для прогулянки, можливо, я не знаю, ну просто для своєї власної якоїсь атмосфери нанести і насолоджувати. Ще є одна брутальна шкіра, яку я вам покажу у бренду Chanel. Аромат називається Antaeus або Антей. Я кажу на нього Антей частіше. Аромат випущений ще в 1981 році штатним парфумером дому Chanel Жаком Польжем. Сподіваюся, що я зараз не впаду тут від цих ароматів брутальних. І знаєте, я от зараз його наношу, і я б сказала, що він для мене навіть не брутальний, не в такій мірі брутальний, скільки вольовий і характерний. Оце аромат мужчини зрілого, мужчини з досвідом. Ну, таким ароматом може користуватися і молодий мужчина, але при цьому він має бути зрілим морально чи інтелектуально. Нікого не хочу образити. Ну, просто я так сприймаю цей аромат. І шкіра досить брутальна, тому що тут є кастореум, так звана боброва струя, анімалістичний аспект. І все це так гучно-гучно звучить, і коли аромат розкривається, я завжди в ньому відчуваю ноту троянди. Троянда, яка все згладжує і робить аромат таким більш плавним, чи що. Добре відчутний також сухий деревний акорд. Ну і справді між цими усіми брутальними нотами дуже красиво звучить троянда. Це флакон мого чоловіка. І він його не носить. Ну, я прекрасно розумію, коли запитала, бачите, два аромати, ось класичний Allure і Antaeus. І коли купували, я питаю, ти точно будеш носити? Каже, буду носити, зуб даю, буду носити, беремо. Угу. Носить два рази. А носить він, знаєте що? Ось. Ось що носить, лишилося Bleu de Chanel, це класична туалетна вода. Лишилося вже на дні.
Ну, я розумію, бо це аромати не юні, а Сашечка в мене такий досить спортивний, молодо дуже виглядає на свій вік. І я розумію, що аромат Bleu de Chanel – це його типаж, це аромат, який йому на всі 100% пасує. Ну, привіт, Тімоті Шаламе, нове обличчя Bleu de Chanel. Я відставляю Chanel, до них ми вже не повертаємось. Далі ми розберемо ще два аромати від бренду Comme des Garçons. Comme des Garçons я також вважаю подарунок в люксі для чоловіків. Аромати, які не банальні, які звучать дуже круто, на які треба звертати увагу. Я вам покажу, у мене є мініатюра одного аромату, це Comme des Garçons 2 Men. І другий аромат, який я вам буду рекомендувати, це Blackpepper. Аромат з класичними фірмовими альдегідами Comme des Garçons. Аромат про ладан, про дерево, дуже глибокий, з нішевим звучанням. Знову ж таки, у мене він є десь, давайте нанесу швидко, щоб згадати, в спреї, тому що це мініатюра 9 мл, мені здається. І я його купила для себе. Він з досить безгендерним звучанням, такий красиво звучить ці альдегіди з ладаном. Аромат досить мінорний, якщо потрапляє в настрій, якщо він потрапляє в певні обставини. Я люблю його носити восени, коли така трішки під стать йому пасмурна погода, трішки важке сіре небо. Обожнюю. Дуже рекомендую придивитися спокійно, є в продажу. Завжди на полицях стоїть, коштує не так дорого, пахне як шедевр. Другий аромат Blackpepper також рекомендую, тому що це одне з найкращих, а може й найкраще. Так, мабуть, таки найкраще прочитання чорного перцю в люксовому сегменті. Ну, що про нього розказувати? Це просто як вдихнути перець, аромат дуже ніби простий, і при цьому настільки він може підкреслити такий небанальний смак свого носія, що, ну, я вважаю, що це гріх не познайомитися. До речі, аромат Wonder Wood і Wonder Wood, які, я знаю, дуже популярні у бренду, можливо, набагато більше, ніж аромат Blackpepper чи Comme des Garçons 2 Men. Але не вистачає мені в них глибини ні в одного, ні в іншого, хоча вони про дерево, вони ніби так само красиві, але скільки я не пробувала посадити навіть на свою шкіру, слухала на чоловіку, ні стійкості, ні глибини мені в них не вистачає, ну щось не те. А ці два аромати рекомендую супер. Так, ще вам додам із неочевидного, із того, що, можливо, знаєте, Наталка б не завжди вибрала. Це аромат від бренду Dolce Gabbana The One Man. Класична туалетна вода. Я знаю, що він перевипущений там уже в концентрації чи то Intense, чи то Eau de Parfum. От наскільки я не любила жіночу варіацію The One, вона мені була важка, пудрова, якась солодка і помадна. Мені от та помадність взагалі ніколи не подобалась. Настільки мене зачепила чоловіча версія. Я випадково колись познайомилася з цим ароматом, коли працювала на одній з перших моїх робіт. Також була міжнародна компанія, румуно-італійське підприємство. І там був хлопець Андрій, фахівець по роботі з громадськістю. Ну так, здається, мені називалась посада, можливо, я помиляюся. От знаєте, є люди, які відчувають стиль. От він вміє одягатися, вміє відрізнятися від інших. Воно ніби вроджене в людину. От завжди в нього якась зачіска така стильна, якийсь одяг, ніби простий, але при цьому якось відрізняється, і ти звертаєш на нього увагу. І от він завжди якесь взуття в нього таке нестандартне було. Такий трішки фрікуватий, але при цьому завжди такий красивий такий був. І от він одного разу так приходить, і я раз звернула увагу на його аромат, другий раз звернула увагу на аромат, і потім таки запитала. І він мені показує флакон, каже, ось купив The One Dolce Gabbana. Недавно, каже, вийшов аромат. І що я чула? От я чула такі теплі, солодкувато пряні відтінки, деревні, можливо, навіть з якоюсь такою алкогольністю, ну так, як я його пам'ятаю, з якісь ніби табачні там відтінки, таке поліроване дерево, я називаю зазвичай такі аромати. Дуже приємний. Нічого такого видатного ніби немає, але от настільки співпадало образ, тонкий цей аромат, абсолютно не важкий, не нав'язливий, фоновий. От так, знаєте, ніби в інтер'єрі так приємно пахне. І настільки комфортно було поруч з ним знаходитися. І тоді я якось відмітила для себе цей аромат, потім підходила до нього неодноразово в магазині, і знову він мені подобається і подобається. Так що, якщо ви, наприклад, скептично ставилися до ароматів від Dolce Gabbana, придивіться до The One, можливо, вам також сподобається. Ну і наостанок, як і минулого разу, у нас була, як я сказала, битва титанів, а сьогодні у нас буде битва легенд. Одразу два аромати, про які я вам буду розказувати. Один від бренду Dior, а інший від бренду Chanel. Eau Sauvage від Dior. Аромат виконаний геніальним, легендарним парфумером Едмоном Рудніцька в 1966 році. І аромат, який виконаний парфумером Анрі Робером в 1955 році для бренду Chanel, і це Pour Monsieur. Два аромати, дві ароматні легенди. Аромати, в принципі, свіжі, фужерні, класичні, чоловічі. Аромати, про які я навіть не знаю, ну, як і що розказувати, <laughs> навіть з чого починати, тому що і один, і інший можна назвати класикою. І якщо Eau Sauvage цитрусовий, дуже-дуже цитрусовий, іскристий, із вираженими такими навіть фруктовими яскравими нотками, а аромат Pour Monsieur для Chanel, він більш сухий, більш ніби стриманий, але так само аромат свіжий, пряний, цитрусовий, в ньому дуже відчутні якісь лимони на початку, а потім це сухотрав'я, яке пахне пилом. Лимони і пил, лимони покриті пилом. І один, і інший аромат, вони сьогодні стоять там на нижніх полицях.
Але Eau Sauvage, він і сьогодні дасть фору будь-якому свіжому, акватичному, там, недофужерному чи перефужерному аромату, тим новинкам, які випускаються сьогодні на тій синтетиці, на тих всіх сучасних новомодних молекулах. Аромат, який зроблений на віки, аромат, який зроблений з душею, з любов'ю. Туди вкладена вся майстерність і вміння парфумера. Так само, як і в Pour Monsieur. Парфумер Анрі Роберт створив для дому Chanel вічний аромат. Аромат, який будуть акорди якого, це класичне поєднання цитрусового пряного свіжого фужеру, будуть повторювати і повторювати ще в тисячах інших сучасних чоловічих ароматах. Аромат, який стане твоєю другою шкірою, аромат, який можна використовувати як вранці, так в обід, так і ввечері, за будь-якої оказії, за будь-якої погоди, за будь-яких умов, він завжди буде актуальний і один, і інший. Обидва аромати створювалися як аромати для сучасного чоловіка на кожен день. Аромат, який не кричить про себе, не заявляє, що ось я тут прийшов, я якийсь особливий, зверніть на мене увагу. Ні, це просто твоє друге ароматне я. І от, як ви зрозуміли, серед цих двох ароматів і знаходиться мій улюбленець. І якби мені сказали, вибери лише один аромат з усіх, який залишиться з тобою назавжди, і в тебе не буде більше шансів отримати щось інше, я би з собою забрала Pour Monsieur від Chanel і була б щаслива. Звичайно, я би іноді сумувала, згадуючи про Eau Sauvage. Тим не менше, я вважаю, що Pour Monsieur від Chanel – це аромат, який ніколи не підведе і який мені подобається завжди. Скільки б часу не проходило, кожного разу вдихаючи Pour Monsieur від Chanel, я ним захоплююсь. Ну ось так. І наостанок вам скажу, що якщо ви любите такі аромати, і, звичайно, будете в мене, можливо, питати, що ти думаєш про, наприклад, Invictus, що ти думаєш про Zadig and Voltaire for Him, навіть про Azzaro Chrome. Якщо ви любите і носите ці аромати, і якщо ви почуваєтесь в них красивими і щасливими, носіть з задоволенням. Повірте, якщо ви в якомусь ароматі собі дуже подобаєтесь і почуваєтесь на всі 100, оточуючі це відчувають, і так само ви їм будете подобатись в цьому ароматі. Носіть будь-що, головне, щоб аромат приносив вам задоволення. Ну а у мене на сьогодні все. Коментуйте, будь ласка, які чоловічі аромати подобаються вам. Можливо, я про щось забула сказати, можливо, ви не погоджуєтеся з моєю думкою про якийсь аромат. Не шкодуйте лайків для цього відео, підтримуйте мій канал, будь ласка. Я знаю, що ви чекаєте на розіграш подарунку, він буде у наступному відео, бо це відео я записую буквально через декілька днів після виходу попереднього, тому дуже мало ще коментарів. Я не забула про подарунок, обов'язково хтось його отримає. На сьогодні все. Па-па!